Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати повчальну казку під назвою «Небезпечна іграшка». У казковому лісі під розлогим дубом стояла ошатна хатинка. У ній жила сім'я лисів – тато, мама і двоє непосидючих дітей. Вони дуже любили гратися разом з більченятами, зайченятами, вовченятами і їжаченятами. Це були їх найкращі друзі. Малеча ганяла за барвистими метеликами, грала у довгі лози, збирала соковиті ягоди, гриби та горішки. Усім було дуже весело. Та коли на подвір'ї було холодно, звірята сиділи у хатинці. От тоді лисенятам було сумно без друзів. Та й мама не дозволяла в приміщенні бешкетувати. А вони ж такі непосіди. Якось одного дня батьки пішли з дому у справах. Боня та Лара, так звали лисенят, залишилися одні в хаті. Вони гралися зі своїми улюбленими іграшками, розглядали малюнки у книжках. Чи читати вони ще не вміли, бо до лісової школи їм іти тільки восени. Мама їх уже познайомила з вчителькою, мудрою совою. Вона була строга, про це свідчив її погляд і великі круглі окуляри. А ще в правому крилі вона тримала довгу вказівку. Лисенята з нетерпінням чекали того дня, коли підуть разом з друзями до школи. Розглядати ілюстрації Боні та Ларі набридло, і вони почали бешкетувати. Розкидали іграшки, фантики з цукерок. Та згодом Лара запропонувала прибрати у кімнаті, бо повернуться батьки, і їм ой як перепаде за безлад. Протираючи поверхню шафи від пилу, Боня побачив маленьку коробочку. Вона лежала на верхній полиці, так високо йому захотілося узяти її в лапки і роздивитися ближче. Він миттю видерся поверх шафи. І ось коробочка уже у нього в лапах. Зіскочив на підлогу. Лисенята з цікавістю розглядали іграшку. Вона так кумедно відкривалася туди-сюди. В коробочці лежали тоненькі рівненькі палички з рожевими голівками.
Лисенята вискочили на подвір'я подивитись, чи не йдуть батьки, і знову до іграшки. Якось ненароком Боня черкнув паличку об стінку коробочки. Звідти вилетів вогонь. Лисеня злякалося і кинула паличку вниз. Почала горіти трава, вогонь перекинувся на кущі. Метелики розлетілися у різні боки, квіти опустили голівку, перестали співати птахи. Маленькі бешкетники не розгубились, вони покликали сусідів – дядечка ведмедя, зайця та вовка. Повернулися додому і батьки лисенят. Не забарилися й бобри, вони поважні почесні пожежники. Всі, всі дружно взялися і швидко загасили вогонь. Боня і Лара пообіцяли, що більше ніколи не братимуть незнайомих іграшок. Знову у лісі стало затишно і красиво. Дерева і кущі зашелестіли листочками, закивали голівками квіти, гріли на сонці свої боки ягоди, заспівали птахи на різні голоси. Восени звірята пішли до лісової школи. Тепер вони знають, що ця небезпечна іграшка називається сірники. Ними гратися небезпечно, а ви, діти, знаєте про це, пам'ятайте. Щоб не трапилось біди, сірники у руки не бери. Лисенята знають, за яким номером телефону потрібно викликати службу пожежної безпеки. А ви знаєте? Так, це номер сто один. Сподіваюсь, вам сподобалась ця повчальна казочка. До зустрічі, дітки!